Ластівочка прилітала, зранку голосно співала, хай не дме холодний вітер, принесла я людям літо, будуть квіти розквітати, а пташки пісень співати, щоб тепло лилось в родини, в серце кожної дитини. Сьогодні моя розповідь буде про гарну витончену пташечку – ластівку. Коли весна теплим подихом торкається землі, з теплих країв повертаються ластівки. Ластівки мають незвичайну зовнішність: синьо-чорні спинки, світлі груди та живіт, а їх хвостик роздвоєний та гострий. Ці невеличкі пташки літають завжди, більшу частину свого життя. Ходять вони ніяково, неохоче, навіть харчуються комахами, знаходячись у русі. Ластівка має дуже хороший зір. Одну комаху вона бачить на віддаленій відстані, переслідує її тільки орієнтуючись поглядом. Відпочивають пташки, сидячи на дахах або гілках дерев, а також на телефонних дротах. Ластівки створюють надійні пари лише раз і на все життя. Так само будують гнізда. Декілька поряд років в одному і тому ж самому місці. Свої гнізда будують з болота, трави, а всередині вистелюють їх пухом. У цих гніздечках у них народжуються пташенятка, яких батьки по черзі вигодовують різними комахами, комарами. А спів цих пташок складається із щебетання і переривчастих тонів, а закінчується ніби свистом, що нагадує звук годинника, що заводять. Дітки, а зараз я пропоную вам незвичайним способом намалювати чарівних ластівок.
Для роботи нам знадобиться водичка, кісточка, гуашеві фарби, аркуш білого паперу, кришечки різного розміру.
Отож, зараз ми з вами беремо щіточку, беремо маленьку кришечку і зворотню сторону кришечки ось змащуємо жовтою фарбою. Ось таким чином. Замащуємо всю поверхню. Ось так. І потім прикладаємо. Робимо відбиток. Так, трішечки в мене не вийшло. Ми домальовуємо.
А потім робимо промінчики. І у нас вийшло сонечко. Ось таке жовте, гарне сонечко. Цю кришечку ми відкладаємо, беремо фарбу чорного кольору і проводимо посередині нашого аркуша ось таку лінію. Це буде гілочка, на якій будуть сидіти наші пташечки. Потім беремо кришечку уже трішечки більшого розміру і змащуємо її також чорною фарбою. І робимо відбиток. Пальчиком ось так добре прижимаємо. Ось, вийшла. Я зроблю кілька пташечок. Так, наступна. Є відбиток і спробую ще раз. Так, ось я зробила такі відбитки. У мене вийшло три пташечки. Тепер ми будемо робити нашим пташечкам животики. Оскільки це ластівка, якщо поглянути на малюнок ластівки, то животик у неї білого кольору. Ми беремо білу фарбу. Дивіться уважно, що я роблю. Змащую собі пальчик білою фарбою. Ось так. І потім ось так обережно роблю відбиток. Ось такий білий животик вийшов у моєї першої пташечки. Знову. Другої. Третьої. Якщо бажаєте, можете ще кісточкою дофарбувати, щоб було більш яскравіше. Ось животики ми зробили. Тепер знову мочаємо у чорну фарбу щіточку і робимо хвостика для нашої пташечки. Ось знизу ми робимо одну лінію і біля неї іншу. Одна трішки довша, інша коротша. Одній пташечці зробили, іншій. Одній, іншій. Ось такі пташечки вийшли уже з хвостиками.
Потім беремо знову білу фарбу і робимо очки. Робимо ось таким чином. Крапочки маленькі. Так. І останнє беремо фарбу червоного кольору і робимо дзьобики. Малюємо такий трикутничок. І ось такі чарівні ластівки вийшли у мене. Бажаю вам успіху і чекаю на малюнки ваших ластівок.